Бочка з водою.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у Дніпропетровській області та слідчі слідчого управління обласної поліції знешкодили діяльність злочинної групи, яка займалася виробництвом та збутом фальсифікованої алкогольної продукції. До її складу входило п'ятеро мешканців Нікополя. Ділки орендували кілька приміщень на території міста, частину з яких використовували як підпільні цехи з виробництва алкогольної продукції, решту – як склади для зберігання. Готову продукцію збували під виглядом відомих українських брендів гуртовими партіями в Дніпрі, Нікополі, Покрові та Марганці. Крім цього, реалізовували незаконно придбані тютюнові вироби без марок акцизного податку України. Підпільний бізнес приносив учасникам угруповання до 1 мільйона гривень щомісяця. 5 грудня поліцейські провели 33 санкціонованих обшуки за місцями виготовлення, зберігання, реалізації фальсифікованого підакцизного товару, а також за місцями мешкання та в транспортних засобах фігурантів. Вилучили дві виробничі лінії, 1500 літрів спирту, понад 12 тонн готової до збуту алкогольної та слабоалкогольної продукції, 120 тисяч пачок цигарок без марок акцизного податку та майже 900 тисяч гривень. Загальна вартість вилученого сягає майже 15 мільйонів гривень. За незаконне виготовлення, зберігання, збуту, транспортування алкогольних напоїв та тютюнових виробів, вчинене організованою групою, п'ятьом учасникам злочинної групи повідомили про підозру. Прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури скерували до суду клопотання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою.